Так, добрий день. Давайте розпочнемо сьогодні наше з вами зібрання. Наше з вами зібрання буде присвячено перекладацькій практиці студентів третього курсу. Будуть обговорені організаційні моменти, такі як розподіл на перекладацьку практику, такі як форма звіту, коли ми звітуємо, яким чином ми звітуємо, які завдання хто виконує, щоб для всіх було зрозуміло, як ми будемо працювати весь цей рік. У нас присутні студенти третій курс, 11 та 12 група, та викладачі кафедри германської філології, які є керівниками цих студентів. Так, давайте розпочнемо, мабуть, з розподілу, перш за все. І керівники, і студенти в чати отримали документ, Google документ, в якому ви бачите розподіл. Я зараз його надішлю сюди в чат також. Можете відкрити і ознайомитися. Чомусь у мене... Ага. Можете відкрити і ознайомитися як студенти, так і керівники, хто за ким закріплений, хто за якою кафедрою закріплений. Ось дивіться, група ПР11, далі ПР 11.1, потім 11/2, 12/1, 12/2. Дивіться, мабуть, я поширю свій екран, так, щоб всім було я. Скажіть, чи видно мій екран?
Так, видно.
Видно, дивіться. В першій колоночці ви бачите, перше там номер ваш по списку, та, далі прізвище, ім'я по батькові студентів, хто у вас керівник практики від кафедри германської філології, далі називається місце проходження практики або база практики і координати керівників практики від бази практики. Що це значить? Ось студенти Бурлаченко, Гаркавий, Гримайло, Кальченко, ваш керівник від кафедри германської філології Назаренко Олена В'ячеславівна. Студенти Бурлаченко, Софія та Гаркавий Кирила, ви проходите практику в медіа-центрі СумДУ, і особа, яка відповідальна, яка буде вам давати завдання від бази практики, це Коваль Юлія Сергіївна. Ось її контакти. Тобто студенти Бурлаченко та Гаркавий, ви берете контакти ось цієї особи, яка відповідальна за вас від бази практики, ви звертаєтесь туди і вам дають завдання. Ви виконуєте ці завдання, Назаренко Олена В'ячеславівна їх перевіряє, і лише після того, як вона перевірила, ви надсилаєте ці завдання, вже виконані, перевірені, ви надсилаєте їх на базу практики. Тут всім все зрозуміло, як ви працюєте?
Так.
Так.
Студенти, всім зрозуміло? Так само всі інші. От ви бачите, кафедра нейрохірургії та неврології. Тут є відповідальна особа, ця відповідальна особа дає вам завдання, ви виконуєте, керівник від кафедри германської філології їх обов'язково перевіряє, і лише після цього ви надсилаєте ці завдання, виконані на базу практики. Так, якщо раптом, студенти, у вас виникають якісь запитання, питання з базою практики, вам не відповідають, вам не надсилають завдання, ви пишете, а вам ніякої відповіді на ваші листи нема, або ви телефонуєте, вам кажуть, що колись потім ми вам дамо завдання, у нас зараз нічого нема. Ви перш за все звертаєтесь до ваших керівників з кафедри германської філології. Ви кажете їм, що так і так, нам не відповідають, нам не дають завдань, нам не допомагають, там ще щось, якісь у нас проблеми. Керівник від кафедри германської філології тоді вже в особистому порядку буде зв'язуватися з керівником від бази практики і якимось чином вирішувати ці питання. Якщо раптом вже ці не вирішуються, то тоді вже ви можете звернутися до мене як до відповідальної за практику студентів. Тоді вже буду я якось підключатися і будемо разом вирішувати це питання. Зрозуміло, якщо є якісь питання, до кого звертатися, студенти?
Так, до керівників.
До вашого керівника від бази практики.
Зрозуміло.
Чудово. Поїхали далі. Значить, коли ви бачите, по розподілу ще два слова. Якщо ви бачите, що ви розподілені в перекладацький центр Лінгвостар, то, значить, керівник від бази практики у вас я, як директор перекладацького центру. Ви можете до мене звертатися. Контакти є. Як буде у нас відбуватися співпраця? Співпраця буде відбуватися таким чином. В перекладацький центр періодично, не весь час, але періодично надходять завдання. Я вам буду давати ці завдання, групу я зробила, перекладацька практика. В цій групі я буду писати, що студенти, надійшло таке-то завдання, хто візьме? Будь ласка, за весь рік хоча б один-два таких завдання треба взяти з центру. Ви також його виконуєте. Керівник від кафедри германської філології, хто у вас там вже, Куліш, або Ущаповська, або хтось, вони перевіряють те, що ви зробили, і ви надсилаєте завдання мені виконані. Це зрозуміло?
Так.
Це зрозуміло. Далі йдемо щодо звітності.
Зараз я ще поділюся, це зупиню цей показ. Так, я включу мікс. Всі студенти третього курсу, ви приєднані до мого міксу «Перекладацька практика». В цьому міксі ви можете знайти, зараз я поділюся, оце, мабуть, воно. Видно, да?
Так, да.
Це мій мікс, перекладацька практика, ну, це у нас як воно, лекції, да? Там де лекційні. В цьому міксі ви можете знайти методичку, ось вона 4788, де все прописано, як ви звітуєтесь, яким чином, коли. Значить, ви звітуєтесь в зимовому семестрі, в зимову сесію, у вас немає ніякої звітності. Просто ви переходите, ніяких ні звітів, нічого ви не надсилаєте нікому. У весняному семестрі ви, що ви робите? Ви відкриваєте ось цю методичку. Відкриється вона вам, видно? Ні, вам, мабуть, не буде видно. Як вам? Ви відкриваєте там ось цю методичку, так, і там ви побачите, там є щоденник практики, щоденник виробничої перекладацької практики. Ви його собі завантажуєте і ви його заповнюєте. В цьому щоденнику, ну, ви побачите там, коли вам було дано завдання, коли ви виконали суть цього завдання, а потім там буде відгук керівника про те, як ви працювали, ви все це заповнюєте і надсилаєте своєму керівникові від кафедри германської філології. Запам'ятайте, ви надсилаєте це керівникові від кафедри германської філології. Керівник ці звіти ваші збирає, і потім вже далі там, вже там процедура далі інша, вони передаються всі на кафедру, вони всі архівуються. Але свій звіт ви надсилаєте керівнику від кафедри германської філології. В звіті також має бути оцінка вашого керівника від бази практики. Тобто спочатку ви заповнили цей звіт, ви надіслали керівнику від бази практики, він вам поставив, що ви такі молодці, він вам всім поставив п'ятірку або четвірку, що ви там вже заробили по 100-бальній, звісно, системі, там 97 балів чи 82 бали, чи скільки ви там вже, як він вважає. І ваш керівник від кафедри германської філології, ви йому надсилаєте, він перевіряє ваш звіт і виставляє вам остаточну оцінку по цьому звітові, він виставляє її в відомість, ну, і закриває вас. Зрозуміло? При виставленні оцінки має братися до уваги, що як ви працювали весь семестр, як ви виконали всі завдання, чи встигали ви вчасно. А зараз, хвилиночку, будемо відповідати на питання, чи встигали ви вчасно, чи як ви правильно виконували, неправильно, ну, тобто все це береться до уваги. Так, Ліза, питання.
Так, а в мене питання, а який мінімальний бал для атестації практики? Він є?
Ну, як завжди, 60 балів.
А, добре, дякую.
Це звичайний предмет. Так, ну, в принципі, мені здається, що я все основне сказала. Чи є у вас запитання, студенти? Давайте, Ліза.
Так, я прослухала, а два завдання за скільки потрібно зробити?
Ну, до кінця року навчального. Це мінімум. Ні, дивіться, це ви маєте взяти хоча б пару таких завдань, якщо вони будуть. Якщо у вас нема, якщо нема цих завдань, то ви відкриваєте мікс, і тут є, ось бачите, тут стаття техніка, стаття технічна 1, частина посібника, стаття лор, стаття медицини і так далі, і так далі. Ви берете звідси, там прописано, ви побачите, 3600 знаків і перекладаєте. Так, Світлана Володимирівна?
Добрий день, добрий день, шановні студенти. Я хотіла що ще додати, можливо, я не почула, що практика ваша перекладацька буде тривати 2 семестри, вона 5 кредитів становить.
Так,
5 кредитів.
це не казала.
А 5 кредитів – це 150 годин вашої самостійної роботи. Тобто, це не 2-3 години, що якщо ви раз щось переклали, то вже все виконано завдання практики. Для того, щоб сформувати навички практичної роботи, вам от даємо 150 годин для цього. Так? До попереднього питання окремо залік буде лише в шостому семестрі, так?
Да, да.
П'ятий семестр без атестації.
Без заліку, да. Да, насправді на практику відведена досить значна частина, 150 годин, це досить значна частина, тому ви маєте виконати, ну, не дві сторінки, не три сторінки, це має бути досить така об'ємна робота, тому ви перекладаєте.
Немає практичних занять, немає лекційних, тільки ваша самостійна робота, робота з керівником практики на базі практики.
Да, да, да. З керівником на базі практики і з керівником від кафедри германської філології. Один вам дає завдання, інший перевіряє і приймає ваше завдання. Ось так ви працюєте.
Якщо раптом у вас є якісь ще будуть з'являтися якісь запитання, ви можете їх писати, ставити їх в групах, можете мені на пошту писати, якщо у вас, або, ну, перш за все, якщо є у вас будь-які питання з перекладацької практики, ви контактуєте з вашим керівником від кафедри германської філології. Це перше. А потім вже, якщо щось там не зрозуміло, то тоді вже можете звертатися до мене. Так, ще є якісь... Я зупиняю показ слайдів. Добре. У кого які запитання? Можливо, у керівників практики якісь запитання? Нема запитань, так? Я думаю, що все всім зрозуміло.
Так.
Так?
Так, все зрозуміло.
Якщо все всім зрозуміло, то, в принципі, ми можемо і тоді завершувати нашу зустріч. Значить, дивіться, які можуть бути ще види, якщо надходять замовлення в центр, і я вам буду їх пропонувати виконувати, так? То це може бути що це? Це може бути переклад або може бути редагування. Редагування – це коли ви читаєте англійський текст і правите помилки в ньому. Це також вид роботи перекладача такий є. Ліза, ваше запитання.
Так, а якщо надають ці завдання інші люди в центр, то у нас будуть часові обмеження, щоб зробити.
Так, да, звісно.
Це не те, що у нас є місяць.
Коли ці, звісно, часові обмеження будуть, коли будуть такі пропонуватися вам виконувати такі завдання, то вам будуть писати, наприклад, там є там, не знаю, 10, є замовлення там на 10 тисяч знаків. 10 тисяч знаків, щоб час виконання там 2 тижні, наприклад. Необхідно, щоб це було 2 студенти. От 2 студенти мають зголоситися, хто там, я беру, і ви за ці 2 тижні 10 тисяч знаків ви можете поділити навпіл і виконати це небагато. Одна сторіночка в перекладі, як ви знаєте, це 1800 знаків, тобто це, ну, там скільки, 5 сторінок. Да? За 2 тижні двом студентам це не так багато, ви можете це подолати, виконати. Так, Даша.
Тобто, щоб отримати завдання, нам треба написати буде керівнику кафедри германської філології, який зазначений в документі, в якому ви скинули, так?
Яка ви група, скажіть?
ПР-12.
12. Сейчас.
Дивіться, ваш керівник від кафедри германської філології Красуля Алла Вікторівна, ваш керівник від бази практики Атаман Юрій Олександрович. Ви пишете Атаману Юрію Олександровичу: Юрій Олександрович, здравствуйте. Ми студенти такі-то, ми проходимо у вас практику. Дайте нам, будь ласка, завдання. Юрій Олександрович дає вам завдання. Каже, що нам треба перекласти там методичку якусь. Да? Термін перекладу до кінця семестру. От ви до кінця семестру ви її перекладаєте, цю методичку, потім ви надсилаєте її Аллі Вікторівні, Алла Вікторівна її переглядає, перевіряє, віддає вам перевірений варіант, і ви віддаєте, надсилаєте Юрію Олександровичу цю методичку вже готову, перекладену вами, вивірену Аллою Вікторівною.
Добре, зрозуміло.
Зрозуміло, що вам... Перш за все, у кого тут от є в розподілі керівники від бази практики, ви перш за все зв'язуєтеся з ними. Перш за все, студенти, зв'язуєтеся з вами, з вашими керівниками від бази практики. А якщо якісь питання, то ви їх, якщо вам керівник від бази практики не відповідає, не реагує на вас, і таке у нас буває, тоді ви вже сигналізуєте про це вашому керівнику від кафедри германської філології. Робота має бути така злагоджена. Все зрозуміло? Завершуємо? Чи ще будуть запитання?
Немає запитань.
Нема запитань, да? Добре, ну тоді давайте завершувати нашу зустріч. Я думаю, що буде так, Світлана Володимирівна, немає ніяких у вас коментарів.
Так, Ольга Олександрівна, дякую вам за інформацію, за поради. Це була у вас настановча конференція з перекладацької практики.
Добре. Все тоді я зупиню.
Буде ще потім звітна, як завершите.
<laughs> Да, так, я тоді вимикаю запис.
Дякую.
Угу.